Також відкриття Київського обласного хлібопекарського комплексу торгової марки «Кулиничі» відвідав міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він впевнений, що створення новітніх хлібопекарських підприємств, окрім економічного значення, несе і соціальне навантаження. Адже підприємство облаштоване сучасним енергозберігаючим хлібопекарським устаткуванням, що дозволить забезпечити жителів Києва та області високоякісним соціальним хлібом за стабільними цінами.
Я думаю, що це підприємство один з перших зразків, як можна зменшувати собівартість. Зменшувати собівартість, робити ефективну е, економіку якраз в хлібопекарській галузі. І, звичайно, дуже важливо, що президент сьогодні озвучив, це наше завдання, щоб споживач, не, не враховуючи, чи він проживає на селі, чи він проживає в місті, він має рівноцінний доступ до якісних харчів, до якісного видів хлібобулочних виробів і, звичайно, свіжих.
Сьогодні держава сприяє розбудові високотехнологічних хлібопекарських об'єктів. Зокрема, надається пільгове кредитування підприємствам хлібопекарської галузі та створюються сприятливі податкові умови для ввезення на територію України хлібопекарського обладнання.
Я хочу поблагодарить министра сельского хозяйства и продовольствия. Поверьте, то количество работы, которое проведено его министерством, под его патронатом, его подчиненными, его командой, невозможно недооценить. Это невероятная сложная работа, но тем не менее его подчиненные, его команда сделали все необходимое для того, чтобы мы были обеспечены самым необходимым, без чего не обойдется ни один хлебопек. Мы обеспечены стабильным сырьем.